Вітаємо глядачів телеканалу М Т М. Програма «Це важливо». Як завжди, будемо підіймати теми, які цікавлять саме наше суспільство. Тож сьогодні досить цікава тема. Ми її підіймали минулоріч, і сьогодні треба нагадати про це всім нашим глядачам. Тож сьогодні будемо підіймати питання щодо вступу до військових навчальних закладів і про особливості саме цьогоріч. Саме для цього до нашої студії завітав наш гість, заступник начальника відділу рекрутингу та комплектування сектору комплектування Запорізького обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки майор Кара Максим Вікторович. Вітаю вас, пане Максим.
Доброго дня.
Тож, зустрічалися, як вже казав на початку нашої програми минулоріч, розуміємо, що багато молодих людей та дівчат знову думають про те, щоб вступити саме до лав вишів, де можна навчитися саме військовим спеціальностям. Про це сьогодні і поговоримо. Тож, давайте почнемо. І саме перше питання таке наше вступне. Які військові навчальні заклади саме дві тисячі двадцять третього року будуть приймати абітурієнтів? Ну і взагалі, чи змінилася кількість цих закладів, які можуть пропонувати саме військові спеціальності?
Стосовно кількості навчальних закладів, маємо трошки деякі зміни. В нас в порівнянні з дві тисячі двадцять першим роком додався ще один військовий навчальний заклад. Це військовий коледж сержантського складу, який знаходиться у місті Житомир. Стосовно кількості вищих військових навчальних закладів, їх кількість не змі-, не зміни-, не змінилась, так і є, у нас їх п'ятнадцять. У нас їх п'ятнадцять, вони розташовані майже по всій території України, тому і залюбки чекають всіх бажаючих до вступу.
Найближчі міста до міста Запоріжжя – це територіально місто Дніпро, це найближче, а потім, там, в принципі, там
Місто Дніпро. Місто Дніпро. Так. Потім відносно в, ну, такій порівнянні, порівнянні однаковій від, ну, відстані від міста Запоріжжя.
відстані, так?
Це і, і Київ, це Житомир, це Львів. Тому,
Є вибір, куди можна поїхати на навчання.
звісно, звісно, ге-, географія дуже велика.
Добре, а взагалі, чи, чи є, ми розуміємо, що ми як демократичне суспільство, а в нас і змінюється і законодавча база, і змінюються потреби, і військові в тому числі. Чи є е, якісь відмінності у дві тисячі двадцять третьому році, з, якщо порівняти з минулими роками, якщо казати про саме вступну кампанію?
Стосовно кільк-, кількості бажаючих до вступу та по-, та потреби для вступу, вона більш-менш незмінна в порівнянні з іншими роками. Як і в м-, і в минулі роки керівництво держави там забезпечує, скажімо так, конкурсний, забезпечує конкурс, скажімо так, в цьому питанні.
Стосовно того, чи щось змінилося, так, в порівнянні з дві тисячі двадцять другим роком,
Ну, майже нічого, а з дві тисячі двадцять першим там були зміни, так?
так, в дві тисячі двадцять першому ми, ми мали зміни. В першу чергу це стосується того, що вступ до дві тисячі двадцять другого року кандидати вступали, приймались до участі в конкурсі, маючи відповідний бал сертифікату зовнішнього незалежного оцінювання. В минулому році і в дві тисячі двадцять третьому році буде так, що до участі в конкурсі будуть прийматися кандидати, які мають сертифікати зовнішнього незалежного оцінювання, починаючи з дві тисячі дев'ятнадцятого року до дві тисячі двадцять першого відповідно, або мають, або склали єдиний мультипредметний тест.
А, ви ось тільки щойно пригадали таке слово, як конкурс. Тобто я розумію, що на якій спеціальності є а, кількість бажаючих може бути більшою, ніж кількість місць, які існує. Якщо можна так порівняти, про, про що йде мова, до чого треба бути готовим майбутньому а, студенту, абітурієнту?
Стосовно конкурсу можу сказати те, що навіть в минулому році, в дві тисячі двадцять другому, в році, коли в нас розпочалась повномасштабна агресія Російської Федерації, фактично в нас іде війна, то в деяких навчальних закладах на деякі спеціальності конкурс був близько до шести чоловік на одне місце. Це стосується таких потужних навчальних закладів, як Національна академія сухопутних військ, як Військовий інститут Київського національного університету імені Тараса Шевченка, а також у Військовому інституті телекомунікацій та інформатизації. Там конкурс присутній завжди. І взагалі, в цілому за вступ, за вступну кампанію, то конкурс був понад три чоловіки на місце. Це, ну, середньостатистично, скажімо.
А, Скажіть, будь ласка, тут в мене таке вже практичне питання, чи володієте ви і такою інформацією?
Конкурс є.
Зрозуміло, що безпосередньо у навчальних закладах можна цю інформацію отримати, може ви знаєте. Ми прямуємо до Євросоюзу як суспільство, наші військові, наша армія прямує за підходом і за технікою до стандартів НАТО.
Звісно.
І ось тут підготовка саме військових фахівців. Чи, чи змінюється в цьому програма? У нас ми відриваємося від радянського минулого, те, що стосується техніку і підходи. Чи є, чи впливає це і на навчальний процес?
Безумовно, це все впливає і на навчальний процес, і на підходи до навчального процесу. Під, ще починаючи з дві тисячі вісімнадцятого року, у нас активно впроваджена якраз така програма за обміном досвіду. В нас у наших військових, вищих військових навчальних закладах та у військових коледжах сержантського складу діють програми, за якими курсанти мають змогу виїхати за кордон, отримати там практичну е, практичний досвід мають. Е, Також дуже багато е, і е, фахівців залучаються до, до на- навчального процесу якраз під час практичних е, навчань, які в них є. Тому е, це, м, це не можна казати про те, що це сталося ось е, тільки зараз під час е, повномасштабної війни, яка є.
Сучасна. Так, так, так.
Це було за, ще до цього задовго до. Е, І дійсно ви кажете, що е, ми е, крокуємо е, до стандартів е, НАТО і до розвитку взагалі, і від радянського залишається з кожним роком все менше і менше.
Скажіть, будь ласка, зараз ми як суспільство підтримуємо людей, лю-, підтримуємо людей, які були вимушені, вимушені виїхати зі своїх територій. На жаль, поки що залишається частина України, яка є окупованою. Чи є можливість тимчасово переміщеним особам теж потрапити до, до навчання, чи є якісь, може, додаткові умови, чи, чи пільги саме для таких людей?
Безумовно, е, для такої категорії населення, е, звісно, є змога, вони ні в чому не, не обмежені в цьому питанні. І е, за досвідом е, минулорічної вступної кампанії вони не пільгами користувалися, але все ж таки мали пріоритет під час е, вступної, е, ну, під час вступу до на- до навчального закладу. Е, За, за цей вже майже рік, майже дванадцять місяців, е, у нас е, дуже е, на високому рівні організована робота якраз по взаємодії з вимушено переміщеними особами. Процедура ця налагоджена, всі е, бажаючі, які е, хочуть або піти служити до війська, або е, хочуть вс- мають на меті вступати до військового навчального закладу, вони всі звер- звертаються е, до районних територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки і їм надають е, повну консультацію, яку, е, ну, і що треба знати якраз з цих питань.
Тут трошки хотів би, щоб ви підказали мені і, або нашим глядачам, хто не є обізнаним саме у військових спеціальностях та, як то кажуть, має, має базові знання. Ось я пригадую, наприклад, свої студен-, студентські часи, там одного, в одні роки всі хотіли бути економістами, потім юристами, а потім зараз, якщо казати там про, не про військову сферу, всі мріють бути ай ті-фахівцями, за якими спеціальностями готують саме у військових вишах, у військових закладах фахівців, і яке звання можна навіть отримати, якщо я щось тут плутаю, підкажіть.
За- Зараз все підкажу.
Тобто, які, які є напрямки та з яким званням можна вийти вже після вишу?
Е, Так, добре. Відповідаю на ваше друге питання. Е, е, Всі е, курсанти, які заки- закінчують вищий військовий навчальний заклад, вони виходять з первинним військовим званням лейтенант.
Так, зрозуміло, так, для цивільних, так, так.
Це друге, це друге питання. Стосовно того, які спеціальності готуються у військових навчальних закладах. Як я вже і казав, в нас дуже багато військових навчальних закладів, вищих військових, якраз п'ятнадцять. І така кількість забезпечує якраз різноманітну кількість і спеціальностей, які у нас є навчальні заклади, які готують фахівців з десантно-штурмових військ, є фахівці, які готують і фахівців сил спеціальних операцій, є повітряні сили, є сухопутні війська. А вже у навчальних закладах самих, то за спеціальності там є і спеціальності, пов'язані з управлінням діями і наземних військ, і військ артилерії, і ну, тут дуже багато різноманіття зараз, ну, їх зараз немає змоги всіх перелічити навіть. Але е,
Навіть є то, що кажуть, що у нас буде сучасна дронна армія, навіть за таким напрямком можна теж піти навчатися.
так, є воно, звіс, звісно, є. У нас є військовий навчальний заклад, Житомирський військовий інститут, якраз який і спеціалізується на підготовці фахівців безпілотних літальних апаратів, воно так називається. Там
Скажіть, будь ласка, мені здається, що не в кожній родині, ну якщо не брати там окремі родини, де в родинах можуть бути вже військові, а ось якщо просто звичайна родина, але молодий чоловік чи дівчина хочуть піти. Як розібратися насправді, що обрати? Тому що, ну, великий перелік. Як знайти, чи можна, наприклад, знаєте, як було день відкритих дверей, дверей, або де можна подивитися, в чому специфіка того чи іншого напрямку. Як тут визначитися з вибором?
Ну, на сьогоднішній день в епоху сучасних технологій всі мають змогу отримувати інформацію саме з соціальних мереж або з офіціальних інтернет-сторінок навчальних закладів. Вони всі працюють, ну, саме інтернет-ресурси, скажімо так, які є, всі працюють, там є повний загальний перелік всіх спеціальностей і е, можна ознайомитись і за номером телефону приймальної комісії. Приймальні комісії, до речі, працюють з першого січня. Тобто є номери телефонів, є там відповідальні особи, кол, ну, кол-центри, так ну, можемо так їх назвати, де можуть проконсультувати з е, любого питання. Або найкоротший шлях, де можна дізнатися інформацію про військовий навчальний заклад, про спеціальності, про умови вступу, це якраз і є районні територіальні центри комплектування та соціальної підтримки за місцем проживання. Тобто в любому, в любому випадку найкоротший шлях – це є територіальний центр комплектування. Але,
Це тоді з особистої розмови можна отримати повноцінну консультацію.
звісно, по...
Кожен, кожен навчальний заклад має свій сайт, як завжди, де можна все подивитись.
так, так.
А десь зібрано взагалі повна інформація, з якої потім можна все...
Якраз у районному територіальному центрі комплектування. Там визначені фахівці в кожному територіальному центрі, є закріплена особа, яка якраз займається цим питанням, вона володіє повною інформацією по кожному навчальному закладу, які спеціальності, які умови вступу і тому подібне.
Зараз ще й багато не тільки чоловіків, а й дівчат теж хочуть йти до лав Збройних сил України, і що їм можуть запропонувати, і взагалі як саме до дівчат ставляться у навчальних закладах, які саме займаються військовими спеціальностями.
Повертаємось до дві тисячі вісімнадцятого року. Як я, як я вже казав, з дві тисячі вісімнадцятого року в нас е, <clears throat> в Збройних силах введена гендерна рівність. Е, тому е, у нас і чоловіки, і жінки і проходять службу на загальних засадах, і перелік спеціальностей. Якщо раніше було, е, що на, для жінок, скажімо так, були деякі квоти щодо вступу, на сьогоднішній день таких немає. Всі вступають на загальних засадах, на повний перелік спеціальностей, які має змогу готувати військовий навчальний заклад, і умови вступу однакові.
Для всіх однакові, так?
Так, майже однакові, але там все ж таки за е, е, ну, рівнем фізич... за оцінкою рівня фізичної підготовки, де, ну, як є деякі зміни. Вони є, але не, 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 незначні.
Незначні.
Да. Загальні умови, вони всі однакові.
А, як завжди, скільки може коштувати навчання, як це проходить, і, ну, і взагалі, чи можна отримати якусь, я пам'ятаю так теж, як, як ми готувалися свого часу з батьками, чи якийсь період десь можна під, пройти підготовку?
Стосовно е, вартості навчання, військові навчальні заклади, це є бюджетні, е, да, сто відсотків бюджетне навчання.
Стовідсотково.
Тобто безкоштовне, абсолютно. Крім того, безкоштовне проживання, крім того, курсанти за, за, так, забезпечення гуртожитки казарменного типу, у деяких навчальних закладах просто гуртожитки.
Всі забезпечені гуртожитками, я так розумію, так?
Всі забезпечені формою одягу, всі знаходяться на забезпеченні харчовому, безкоштовне триразове харч, харчування. Ну, скажімо так, <laughs> ну, можливо, так і є.
Тому і конкурс, я тепер розумію, чому конкурс так в тому числі.
Я думаю, що в умовах сьогодення батькам все ж таки буде спокійніше, якщо дитина буде під наглядом, якщо вона буде займатися ділом і, крім того, опановувати, скажімо так, конкурентно спроможну професію.
Ну, тобто моє питання, форма навчання немає такої, що зараз як в деяких вишів є змішана або дистанційна форма навчання. Тут тільки безпосередньо необхідно знаходитись у навчальному закладі.
Так, так.
Так?
У військових навчальних закладах не запроваджено онлайн навчання, його немає такого. Всі стаціонарно навчаються у військ-, у навчальних закладах.
Тож, щоб все-таки витримати цей конкурс, чи є якась підготовка попередня до вступу?
Дивіться, на сьогоднішній день в нас в навчальних закладах запроваджений такий курс інтенсив. Про що це каже? Це каже про те, що кандидати, які мають на меті вступу до військового навчального закладу, вони можуть зареєструватися там за посиланням, якраз з офіційного сайту і можуть безкоштовно три рази на тиждень, понеділок, середа, п'ятниця, з шістнадцятої до дев'ятнадцятої, е, якраз проходити курс підготовки до е, національного мультипредметного тесту, якраз з тих предметів, які будуть і в перечні конкурсних під час вступу.
Вступу. Тесту.
Будь ласка, заходьте на офіційні сайти до навчальних закладів, і там буде посилання, побачите, і можете зареєструватися і підготуватися. Це не каже, ну, звісно, про те, що ви там сто відсотків, ну, вступите до цього навчального закладу, все ж таки конкурс є конкурс, але змога підготуватися безкоштовно це є.
Зараз багато ж в цифровому світі дезінформації, фейків, як казали раніше, чутків. І скажіть мені, будь ласка, ось одна з таких поширених інформацій, чи залучаються курсанти безпосередньо до військових дій?
Угу.
Тут вже і батьки можуть перейматися, і люди думати, чи, чи є така практика?
Ні, такої практики нема. До, до бойових дій курсанти навчальних закладів в жодному разі не залучаються. Всі, всі курсанти отримують практичні заняття саме на полігонах, де є. Скажімо так, в цьому, в тому, що вони отримують, ну, практичну, практичну, практичний досвід у, на базі полігонів. Ще один такий момент, що на цих же полігонах і, про, і набувають досвіду і бойові офіцери, які вже пройшли горнило війни, і вони мають що, що їм дати і з чим, і чим поділитись.
Угу. Безпосереднє спілкування, поділитися своїм досвідом.
Так, тому для, для того, щоб отримати якийсь е, високий фаховий досвід, не обов'язково там приймати участь у бойових діях, тому що дуже багато людей, які приїхали або на перепідготовку, або там підвищити свій хав, фах, вони знаходяться пліч-опліч, і вони безпосередньо спілкуються з питань практичної, ну, роботи, скажімо так.
Чи є, в залежності від спеціальності чи закладу, різниця, скільки за терміном, скільки років йде навчання, так?
Навчання. У, у вищих військових навчальних закладах курсанти навчаються від чотирьох до там, п'яти з половиною років, ну, в залежності від спеціальності. У військових коледжах сержантського складу два з половиною роки термін навчання.
По закінченню, чи можна отримати працевлаштування? Це, в принципі, теж до цього треба ставитися, як то кажуть, заздалегідь. Розумію, що молоді люди не думають іноді так багато наперед, але ж все ж таки, чи можна потім кудись, як то кажуть, свої знання прикласти?
Гарантовано всі випускники військових навчальних закладів, як і вищих військових навчальних закладів, так і військових коледжів сержантського складу, всі гарантовано працевлаштовані, тому що е, всі вони мають первинний, е, всі мають підписувати первинний контракт на п'ять років. Гарантовано всі отримують грошове забезпечення гідне, гарантовано отримують конкурентно спроможну професію, яка потім буде дуже корисна і також буде конкурентно спроможною у цивільному житті, навіть після закінчення або першого контракту, або після того, як до вислуги років настане.
Скажімо. Тому
Ну і, на жаль, так сталося з нашими, з нашим сусідом чи сусідами, що <clears throat> професія військового буде ще довго, як то кажуть, на, на не актуальна.
актуальна. Актуальна.
А давайте вже наприкінці нашої розмови ще раз нагадаємо, якщо людина вирішила стати військовим і отримати саме професію через навчальний заклад, куди звертатися і який не, необхідний мінімальний чи необхідний пакет документів мати з собою.
Е, Для того, щоб отримати повну інформацію і куди треба звернутися, найперше, це, як я вже і ка- і казав, повторюю знову, це е, територіаль- тери- територіальні центри комплектування та соціальної підтримки за місцем проживання, не обов'язково за місцем приписки. Якраз ми робимо акцент е, на вимушено переміщених особах, до будь-якого територіального центру, який знаходиться зараз у місті Запоріжжя. Е, Який мі- мінімальний пакет документів, е, до- ну, все доведуть у територіальному центрі, він невеликий, там стандартний набір, скажімо так, паспорт, код, е, де- е, атестати про освіту по закінченні. Е, Ну, а найголовніше – це бажання. Це бажання.
Тож, вже тепер точно наприкінці програми хотів би, щоб ви вже від себе, може, щось хотіли, як меседж, звернення саме цього дня, цього періоду до наших глядачів. Може, від себе, може, від, навіть ніяк від майора-офіцера, а від себе, як від людини, якісь меседжі до наших глядачів, будь ласка.
Хочу всім побажати скорішої перемоги. Це, я думаю, саме, саме актуальне, що є на сьогоднішній день. Нам перемоги, а ворогам поразки.
Тож, дякую. Сьогодні до нашої студії завітав у гості заступник начальника відділу рекрутингу та комплектування сектору комплектування Запорізької обласної територіального центру комплектування та соціальної підтримки майор Кара Максим Вікторович. Дякую.
І вам дякую.
Тож, якщо ви вирішили своє життя зв'язати саме з військовою спеціальністю, сьогодні багато та й докладно розповіли вам про це. Надалі залишайтеся з телеканалом М Т М. Як завжди, готуємо для вас багато цікавої та необхідної інформації.